Вітаємо! Це мережа права. Сьогодні обговоримо ключові зміни, які плануються в системі Т Ц К. Підписуйтесь та активуйте дзвіночок, не пропустіть наш ексклюзив про нові повноваження представників Т Ц К у наших наступних відео. Забирають чоловіків прямо з вулиць,
Я зараз тобі скину це. Я
не дають пройти В Л К, застосовують грубу силу. Міністерство оборони України пропонує цілковиту реформу Т Ц К. Хочуть змінити саму концепцію процесу мобілізації та рекрутингу. За словами одного з колишніх посадовців міністерства, який побажав себе не називати, ідея виникла після скандалу з одеським воєнкомом. Нагадаємо, що двадцять другого липня цього року колишньому одеському воєнкому Євгену Борисову оголосили підозру у незаконному забагаченні на сотні мільйонів гривень та в умисному ухиленні від несення служби. Реформу хочуть запустити разом з ініціативою Міністерства цифрової трансформації, які нещодавно запропонували почати шукати операторів дронів в онлайні. Далі я цитую самого Михайла Федорова. Людина обирає спеціальність, на яку вона хоче мобілізуватись, не під примусом, а самостійно. Наприклад, хтось хоче стати оператором дронів або взагалі служити в роті ударних дронів. Якщо ця людина залишила заявку, пройшла рекрутерів, тести, вона далі потрапляє в роту ударних дронів і точно на ту посаду, на яку себе мобілізувала. Це дуже важливо для комунікації між державою та українцями. Це про справедливість, про чесність і про дотримання правил. Цікаво, що ви думаєте про цю ідею? Думки обов'язково залиште в коментарях. Але реформа, яку планує проводити Міноборони, значно ширша, ніж проєкт Мінцифри. Її головна мета – це захист прав та свобод під час мобілізації, справедливість відбору, якість процесів, кількість залучених ресурсів та ефективність боротьби з корупцією. Згадуючи, як деяких призовників неправомірно забирали, не можна не посміхнутися. Детальний огляд топ три порушень під час вручення повісток уже вийшов у нашому телеграм-каналі. Посилання є в описі. Тож, що планують?
А планується повна автоматизація процесу відбору та створення системи рекрутингу, яка буде включати веб-портал з вакансіями. До цього можуть залучити й цивільні сайти, наприклад, Work точка ю а. Колишній високопосадовець Міноборони каже, хоч міністерство може і не бути настільки активним у презентаціях своїх ініціатив, як Мінцифри, але реформа, яку вони провадять, дуже важлива. Вона запроваджує смарт-мобілізацію, відкриваючи нові можливості для військовозобов'язаних у виборі спеціальностей, за якими вони бажають служити. Однак існує велике але. Які гарантії, що обравши спеціальність оператора дронів, вас не перенаправлять на іншу, наприклад, штурмовиком через надлишок кандидатів? Наразі відсутні роз'яснення з цього приводу. Важливо також врахувати ситуацію, коли людина не бажає йти служити незалежно від можливості вибору спеціальності через інтернет. Тут виникає питання про баланс між обов'язками громадянина перед державою та його особистим вибором та свободою. Також незмінно актуальним залишається питання боротьби з корупцією всередині Т Ц К. Хоча це вже активно розглядається останній рік, цікаво, які саме антикорупційні заходи втілять в цій реформі. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео на тему нових повноважень, які можуть отримати працівники Т Ц К. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові публікації. До зустрічі в наступних відео.